Усім привіт! Вас вітає канал Життя на КДЗ, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, сьогодні у Кривому Розі на півдесяту ранку от кого погода. У нас на сьогодні передають дощ після обіду і на завтра передають дощ. Ну, якраз мені лічно дуже потрібно, потрібен в городі, бо в мене вже час поливати томатики. І хочеться, щоб не тягати, ну, не, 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 не стояти зі шлангою, верніше, в городі. Там не все одно це займає часу е, якогось, е, то ліпше хай вже піде дощик. Я їх обробила, що томатики обробила від хвороб, що огірочки обробила від шкідників, бо у нас ось проблема, кліщі понападали на всі огірочки. То вже, вже, друзі, друге листячко ось відростає, вже вроді як, вроді як чистеньке, без кліщів. Подивіться, я Провантомайт обробляла. Він єдиний діє дійсно від усіх видів кліщів. Він діє від яйця і до великої особи, тобто на усіх стадіях. І він діє по дощах, друзі. Ну, отакого листя вже слідуюче, бачите, відростає. Думаю, що він допоміг, а там будемо дивитися. Хоча, друзі, я обробила і м, пішов дощик. Ну, дві години дається на будь-який препарат, який не боїться дощу, то думаю, що воно добре подіє. І разом з огірками я обробила кабак теж, бо в нього, ну, бачите, листя багато, і він отут дуже-дуже близько коло них. Курочки мої добре несуться, друзі. Ану, погляньте, вже, вже пір'ячко починає добре прокльовуватися, в них то линька дуже довго була, але вже воно, бачите, прокльовується пір'ячко в них воно і на жопках. О, вже клюнула. Ну, ти чого клюнула? Надо дати жирка їм, друзі. Я ловичий жирок даю десь раз, раз на місяць, щоб вони не клювали, це білок. Але треба дати ще, ще дати, я ось недавно давала, щоб вони не клювали один одного і щоб був досталь у них білка в організмі. Воно, погляньте, як вони, зерно вже давно їх годувала, але воно порозкидали зерно, не дуже їдять вони, бо ну, на дворі жарко, парко. Зараз нарву зеленої травички їм та яблучок наріжу, кину, і то будуть їм вітамінки.
Отакий лікувальний спрей я використовую у для своїх курочок, коли вони ну, раняться. От клюнули курочку, я буду використовувати зараз бризну і все. Він не дуже дорогий, але це нашого українського виробника, Дезі спрей називається. І дуже класно він заживляє любі раночки. І в мене ось дві величезні собачки, вони люблять одна одну, але буває все одно, буває, що вони можуть, ну, можуть покусатися. І то я їхніх, їхні ранки теж обробляю цим спреєм. Дуже добре за, заживає, прям дуже добре. У мене вже закінчуються вірьовки, друзі, а помідорів у цьому році багато понасаджувала, то треба підв'язувати, підв'язувати е, дуже, ну, через якийсь час все одно треба підв'язувати. І потрібні отакі вірьовочки. Я купую в секонд-хенді саме на дешевший день по тридцять дев'ять, по тридцять сім гривень, деякі там секонди різні ціни бувають в останній день. Е, то я купую простирадла, е, ну, ну, таке все, що можна порвати на отакі клаптики. Воно виходить дуже дешево. І такі вірьовочки я два роки використовую. Потім вони вже такі м'якенькі становляться, рвуться, то я їх викидаю. Купую ще пояси, теж в самий останній день, то пояси, звісно, довго. Можуть і до п'яти років використовуватися. Ось у мене помідорчики поясами підв'язані, високорослі. Дуже мені подобається підв'язка доверху. Просто отакого підв'язала і буду обкручувати по мірі того, коли буде томатик відростати, і буду просто обкручувати коло цього поясу. Просили мене посіяти ще раз в такий час томат ранній монгольський карлик. Чи вроде він, чи, чи як, друзі. Е, позавчора я тільки но посіяла в такій ємкісті від тортика. І оце воно в мене тут буде стояти, поки не зійде. А потім, як з'являться листочки, буду вже висаджувати в город. У мене на цьому місці, друзі, ось полуничка, але цю полуничку я віддам племіннички, і на цьому місці якраз коло кукурузки, і вже колону великого монгольського карлика, той, що я висаджувала ще навесні, то я тут його і висаджу. І подивимося при другому, при другій посадці, як він буде плодоносити. В цієї коробочки, друзі, я висівала полуничку вікат. Я просто з'їла ягідку і посіяла. Вона дуже довго-довго-довго прям не, не, не сходила, але вже ось почала. Трохи мало, воно зовсім трохи.
Але щось, щось та є. Е, вона в мене таку накрита. Це мені порадили мої підписники. Накрити я спочатку не накривала, думала, що літо все-таки жарко, вона і так зійде, але ні. Треба було все-таки накрити так плівочкою, пакетиком. І вона ось почала сходити. Ну, буду, буду вам показувати, що та як буде надалі. Так, тут у мене ще ось я пасинків пона, <laughs> понатикувала в стаканчики з водичкою. Буду садити пасинки е, теж на врожай. Це в мене ось отакі темні сорти, дали вже отаке коріння. Це я сьогодні не вспіну, бо буду підв'язувати томати. А вже завтра, якщо буде добра погода, якщо не буде такий прям величезний дощ, то буду їх висаджувати. А це ось о два я зрізала гноми дрова. Отакого вже. Ну, ці тільки я недавно зрізала, отакі малесенькі ще корінці, ще хай десь з днів п'ять постоять, і потім буду висаджувати. Подивимося, як будуть гноми від пасинків зростати. Питають мене багато людей, багато запитань розказати про томати гноми. В принципі, чому я їх вирощую, чому я їх обрала багато, так, багато сортів. Друзі, я вам вже казала, я це, цього року я вирощую їх вперше. Дуже багато сортів в мене. На слідуючий рік в мене ще буде величезний асортимент іменно, е, іменно таких малесеньких е, томатиків. Самі вони е, до зросту. Це в мене все зростають високорослі томати. Їх треба постійно підв'язувати. Все, погляньте, високорослі, як дуже добре в мене нав'язали. Не вдобрюю, друзі, я не обробляю борною кислотою, бо це мене ще питали, чи обробляєте ви борною кислотою для зав'язі? Ні. У мене якось воно, ось, бачите, е, ну, отаку ось близько я покажу. Вони і квітнуть, і зав'язують, і без борної кислоти. Е, я всі вдобрення, підживлення, всі я у кожному якомусь відео розповідаю. То, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, дивіться кожне відео і будете знати, чим я обробляю, коли я обробляю, якими препаратами, в який час і що потім з ними стається. Це ось у мене солодкий перчик отакого виглядає теж після обробки від кліща. Так виглядають у мене баклажани теж після обробки від кліща. Близько, бачите, в мене зростають чорнобривці. Це мені радили мої підписники посіяти чорнобривці Щоб вони, коли посіяні чорнобривці, то немає шкідників. Ні, друзі, це ложна інформація. Просто гарно, красиво, мені подобається. Баклажани не такі великі прям зростом, вони не будуть заслоняти самі чорнобривці, а чорнобривці не будуть заслоняти самі баклажани. То буде попросту просто гарно. Але що на перець, що на баклажани напав кліщ. Так що е, чорнобривці ні в якому разі ні від чого не захищають. Це просто гарні квіти, та і все, та й хай вони зростають. Е, до речі, друзі, декілька років, я вже багато років вирощую томати, які я навіть і не знала, що це гноми. Бо на пачці іменно не написано, що це гном. Це, я не знаю, от ті сорти, які ми між колекціонерами, от у мене купують люди, я купую у колекціонерів, то ми вже пишемо, що це гном, або то високорослий, або то який сорт. А в заводській пачці я не бачила, не, <laughs> щоб було написано, що ось о, перцевидний смугастий, друзі, в мене. Це я його багато років вирощую, він мені дуже подобається. І почала я передивлятися усе в інтернеті. <laughs> Оказується, що це томат гном. <laughs> Він мені дуже подобається. От по цьому томату я можу сказати, ось це один кущик. Погляньте, як він виглядає. Він здоровий, ось моя рука, він здоровий. В нього дебеле, товсте, товсті пагони. Дуже товсті, такі стійкі. Його можливо і не підв'язувати, але я всі томати підв'язую, щоб нічого не лягало на землю, щоб нічого не гнило, щоб не, ну і захистити від хвороби. В цьому році дощі за дощами, ночі холодні, ну, в общем, в цьому році погодні умови такі. І ще скажу вам, низькі томати я зовсім не формую, не гноми, не які другі, не видаляю нижнє листя, нічого не прибираю. В общем, у низьких томатів, у всіх сортів, і в низьких томатів гноми я нічого не прибираю. Зовсім ні єдиного пасинка не прибираю і ні єдиного листячка знизу не прибираю. От як у високорослих я нижнє листячко воно прибирала, поки що не, не чіпаю, бо погодні умови в цьому році, бачите, які. Вони і так крутять листя, бо, бо такі погодні умови. Друзі, багато теж мене людей писали, чому дуже багато томатів у цьому році круте листя. У мене теж дуже багато томатів, ось погляньте, я нічого не скриваю на своєму каналі, всю правду розказую, всю правду показую. У мене нема показових ділянок, я все показую так, як воно є. Бачите, ось цей сорт, і від сорту теж воно залежить. Ось ось цей сорт не покрутив листячко, а цей сорт покрутив листячко. Ну, що я зроблю? Час від часу таке стається. То багато вологи, то мало йому вологи. Ну, в мене тут ось відкритий ґрунт, це не теплиця, що я там Коригую сам полив чи температуру. Ні, тут як є на дворі, так воно є. Якщо льють дощі, то вони льють. Якщо жаріще стоїть, то жаріще стоїть. Якщо холодіна, то воно холодіна. І то воно так стається. І все я і підживлюю, і обробляю. Але цей рік, ну, отакий, нічого з ним не поробиш. Повертаємося до цих гномів. Вони дуже врожайні. Оці, що я вирощувала вже декілька років, це томат перцевидний смугастий. Він пізній, друзі, ще не можу вам показати не єдиного. Не єдиного, тільки ось оквітнуть починає. Але вам буду обов'язково показувати. І томат дрова, це теж іде такий самий карликовий, як оце, як і перцевидний. У мене тут поміж полуницею, тут кукуруза, полуниця в мене, і тут я посадила ці томати гноми. Це дрова, погляньте, такий манесенький кущик. І, до речі, з нього я оце якраз і зрізала два нижніх пасинка, і я їх вкорінила, хочу подивитися, який буде врожай з пасинки. Ось він який манюпусінький, але вже погляньте, скільки плодів. Дуже плодовитий, дуже врожайний сорт, але що я вам скажу, він дуже вражається цією, друзі, в нього постійний якийсь нестача кальцію йде, чи він дуже сприймає недосталь вологи або перелив. Він буває, якщо не вгледіти, чіпляє вершину гниль навіть швидше, ніж інші томатики, ну, другі сорти. У мене таке бувало, що на других сортах я удобрюю е, усі, усі майже в один день, але от е, іменно томат дрова буває все-таки якийсь то кущик та й вчепить цю вершину гниль. Ну, тут нічого страшного немає, е, потім все воно добре зростає, бо е, воно все вдобрюється, все підживлюється, все обробляється. То погляньте, таку ось у мене не, не один, бачите, в мене декілька цих кущиків, і вони дуже-дуже добре зростають. От ось погляньте, ось який. Погляньте, скільки, скільки на кущику. Це іменно то, що я можу сказати за ці сорти. А там вже будемо дивитися на інші. Ось, о, погляньте, теж дрова. А тут вже ось пішли в мене е, три е, кущика, але тут в мене посаджені по два в одну лунку. Це в мене новиночки, це смугасті. Ось погляньте, гномики, отак. І вони теж, в принципі, я не можу сказати, що вони не врожайні, вони вже воно поначеплювали. І надалі ось іде, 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 іде. Воно дуже добре квітне, дуже добре зав'язує. Листя і самі ці, і самі пагони в них дуже товсті.
Ще я досі їх не підв'язувала, але трохи пізніше обов'язково підв'яжу. Тут коло гномів недалеко у мене ось під вишнею та під абрикосами зростає санька ранній. От кого теж завалений томатиками. Тут огірочок в мішку під абрикосами, друзі, ось погляньте, який він вражений був, але вже листочки, погляньте, вже оце вже слідуючі, які відростають, оброблений томат, е, ой, огірочок, він вже іде чистенький. Ну, дай Бог, що і надалі все буде так, бо мені, ну, цей препарат дійсно подобається. Так, це в мене сорт Боргебіштраубе, це він в мене буде отак попросту лежати на землі, він не буде підв'язуватися. Так, ось ось чистеньке, вже те, що листячко пішло зростати, воно вже теж іде, бачите, чистеньке. Ну, то слава Богу, ось погляньте, таке покарьожене, покарьожене. Надалі ось вже іде листячко чистеньке. І тут ось, ось погляньте, листячко вже йде чистеньке. Ну, думаю, що воно допомогло. Малинка, кажу на неї савдеповська, це не ремонтантна, це обична малинка. Дуже-дуже така, ну, пахне вона, дуже така ароматна. Компоти закриваю в цьому році, не буду в цьому році малинку продавати, хочу багато компотів закрити на зиму, бо я дуже люблю. Друзі, у нас, до речі, починається крапати дощик. Небо тут наразі таке. І ось біля десятої вже раночку і починає потрохи крапельки крапати дощик. Смородина чорна. Смородина чорна, друзі, у мене проста. Вона отакаво. На неї ще кажуть, як срібна. Чи срібна, чи золотиста. А, золотиста, друзі, золотиста у нас на неї кажуть, отака. Е, то в мене вона ось такого розміру. Ось. Дуже добре. Вже збирала, вже багато збирала. Хотіла вспінути сьогодні ще зібрати, пирога зробити із цією смородиною, але вже починається дощик, то, скоріше за все, не встигну. Ну, подивлюся. Ну, це вам показую, як вона виглядає. Так, слива наразі ось отаку вона. Отаку, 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 її багато-багато. Це я робила прищепу сама, друзі, декілька років тому. Повністю. Це в мене всі гілки, це прищепа. І отакову вона у цьому році отаку начіпляла. Ну, мені писали, що у цьому році дійсно слива, холодно, не холодно, але вона багато начіпляла. Масянчик, мій котик, <laughs> мій зайчик. Всі е, твариночки, що в мене в дворі, друзі, це безхатні колись були, але вже це ми одна сім'я. І ще, до речі, хто не знає, Я годую усіх твариночок безхатніх, де тільки бачу. То дуже вам велике дякую за те, що скидуєте мене, мені гроші на карту. Карта під відео, в опису цього відео. Дуже-дуже вам усім величезне дякую. Так, а це білий виноград. Це той виноград білий, який дуже примерз у цьому році. У мене примерзло лише два кущика, а ті всі остальні все добре з ними. Ось у мене синій виноград, він примерз, погляньте, як він розрісся, вже навіть до, до останньої висоти, до стовпчика доріс і вже нахиляється. І білий вже доріс воно до останнього цього стовпчика. Бачите, отакого він виглядає, отакий во, е, замерзший кущ. <laughs> Отакі ягоди, погляньте, поначіплялося, воно дуже багато листячко, все добре з ним. Ну, слава Богу, всі обробки у мене, до речі, є і цих, і винограду, і томатів, все-все-все. І тут в мене посаджені теж гноми. Отаково вони виглядають, ось такі чистенькі, воно таке воно там в'яжеться, в'яжуть томатики. До речі, в них, оце іменно в цих сортах, таке картопляне велике листя, і воно закриває плоди, щоб не палилися на сонечку. Тобто їх е, можна, можна все-таки, я вже подивилася, вже у нас була жаріща, можна їх висаджувати без сітки захисної від сонечка, прямо на відкритому небі, отаку, під відкритим небом. До речі, друзі, ось смородина червона, вже я її обірвала. Тут у мене три куща більш пізньої смородинки, це рання смородинка, я її в минулому році добре обрізала, не буду трогати, чіпати. А в цьому році буду дуже сильну обрізку робити червоної смородини, цю більш пізньої. Я раз на три-чотири роки роблю велику обрізку, дуже озрізую, бо вона плодовита. В цьому році я по півтора відра з кожного куща зібрала. В минулому році по відру з кожного куща зібрала. Ну, тобто хочу її трохи розвантажити, то в цьому році ось пройдуть дощики, щоб була суха погода іменно, то я повирізаю старі гілки усі, залишу тільки нові, молоді гілочки, скільки б їх там не залишилося. Добре буду обробляти комплексними препаратами і від усіх хвороб, і від усіх шкідників. І це вже я буду робити, коли ягід немає, бо там умніки мені у минулому році писали, ви що здуріли, по ягодам таку дозіровку, е, типа обробок. І це я буду робити, коли не буде ягод, коли вже ось, бачите, вже я показую, вже їх немає, вже їх зібрала, вже компоти позакривала. То ото я буду обробляти і комплексно вдобрювати. Підживлювала я і попілом їх, підживлювала я її і нітроамофоскою, але цю, іменно це підживлення я буду купувати добриво іменно комплексне, мінеральне комплексне добриво для того, щоб вона дійсно получила усі макро- та мікроелементи, які їй потрібні. Тут з пасинки у мене зростає томат медвежа лапа, бо просите мене завжди показувати усі зростання до того, як почнуть вже давати плоди, оце іменно пасинки. Так, це в мене гіркий перчик тут зростає, теж він вже оброблений. Тут ось вже квітнути починає, та вже багато, друзі, квітнути починає. Листячко вже, слава Богу, таке нормальне стає, бо теж той кліщ подзьобав його дуже-дуже сильно. Так, це бачено, не бачено, рожевий томатик низькорослий у мене тут зростає. Тут близько я посадила, прямо ось під деревами у мене зростають оці томати, це мої експерименти, це жовтий медовий бочонок, жовті такі бочечки. Тут в мене ось під сливою зростає томатик великоплідний, червоний. От кого теж воно вже позав'язує, це бичачий лоб, воно вже позав'язував плоди, і надалі ось такі вони, бачите, моя рука, так воно виглядає, і надалі воно в'яже, в'яже, ось все.